Сторінка дев'ятнадцята. Народні перекази. Народні перекази бувають як сумні за змістом, наприклад, про смерть козака, так і жартівливі. У них відтворені мрії українців про справедливість, перемогу добра над злом. У переказах народ наділяв своїх улюбленців богатирською силою, непереможністю. Ця ознака також властива казкам і легендам. Мабуть, найбільше до наших днів дійшло переказів про славних запорожців, адже вони вважалися прикладом лицарства, відваги й патріотизму. Народний переказ. Народний переказ – це усне оповідання про визначні історичні події та їхніх героїв. За змістом перекази близькі до легенд, проте в них значно менше, а іноді й немає фантастичних елементів і більше фактичних подій достовірності. Прийом у запорожці. Запорожці, коли підмовлять було до себе на січ якогось хлопця з Гетьманщини, то перше пробують, чи годиться бути запорожцем, ото звелять йому варити кашу. Глядиш, вари так, щоб і не сира була, щоб і не перекипіла, а ми підемо косити. То ти, як усе буде готово, вийди на такий-то курган і клич нас, а ми почуємо та й прийдемо. От поберуть коси та підуть нібито косити. А де там їм хочеться косити? Заберуться в комиш та й лежать. То це хлопець, зваривши кашу, вийде на могилу і зачне гукати. А вони й чують, але не озиваються. То він гукав, гукав, та й давай плакати. От занесла мене нечиста сила між сії запоріжці, легше було дома сидіти при батькові та при матері. А то ще перекипить, каже, то прийдуть та битимуть, вражі сини. Ой, бідна ж моя головонька, чого мене понесло між сії запорожці? То вони лежать в траві, вислухають усе та й кажуть: ні, се не наш. А далі вернуться до куреня, дадуть тому хлопцеві коня й грошей на дорогу, та й скажуть: їдь собі к нечистому, нам таких не треба. А як же котрий удасться розтопний та догадливий, то, вийшовши на могилу, кликне разів зо два: «Гей, панове молодці, ідіть кашу їсти!» Так як не озиваються, то він: «Чорт же вас бери, коли мовчите, буду я й сам їсти». Та ще й перед відходом ударить на могилі гопака. Ой, тут мені погуляти на просторі. Та затягнувши на весь степ козацьку пісню, і піде собі до куреня, і давай уплітати тую кашу.
То запорожці, лежавши в траві, кажуть: «Оце наш!» Та, побравши коси, ідуть до куреня. А він: «Де вас до біса носила, панове? Гукав, гукав, аж горло розболілося. Та щоб каша не перекипіла, то я почав сам їсти». То запорожці поглянуть один на одного та й кажуть йому: «Ну, чуро, уставай, годі тобі бути хлопцем, тепер ти рівний козак». І приймають у товариство.